Василь, привіт. Розкажи, будь ласка, скільки тобі років, звідки ти?
Привіт, Нікіта. Мені 36 років, я сам з України, з Рівненської області. Живу біля невеличкого міста Вараш, є таке у нас в Україні. Може, хто не був, може, хто був, знає.
Клас. Підкажи, будь ласка, ким ти працював до того, як прийшов в крипту?
Є така фраза «Где Галя только не була», <laughs> якщо чесно. Ну, багато чим займався, багато де працював, себе, скажімо так, не знайшов, і на фурі їздив, і на стройках робив, підробляв, і таксував. В общем, чесно, багато де працював. Зараз останнім часом, ну, в зв'язку з війною, я військовослужбовець, служу. І останні 2 роки служу останнім часом.
Ага, зрозумів. А ти зараз суміщаєш службу разом з заняттям криптою.
Саме так.
А чи все в тебе виходить комбінувати це разом?
Ну, звичайно, що виходить. Якщо людина хоче, то в неї все виходить і знаходить час. Бувають моменти, коли там немає часу, але все одно там в день, даже там, ну це вже так, годинку, півтори, я думаю, кожна людина, яка не лінується, завжди може знайти, ну, тобто це не є проблема. І якщо ти сьогодні, наприклад, щось не зміг зробити, то завтра ти 100% можеш це зробити. Ти не можеш бути постійно зайнятий, що там прям не знаю. Ну, той час, який є вільний, багато хто виділяє на TikTok, але краще виділити на щось для себе корисне і, скажімо так, для розвитку.
І для фінансового положення покращення, в тому числі.
100%.
Клас. А розкажи, чому ти вирішив для себе відкрити додаткове таке джерело доходу, як крипта? Чому саме вона тебе зацікавила?
Ну, якщо чесно, то я вже давно цим цікавлюся, але все якось не хватало, не знаю, скажімо так, таким жаргоном пенька під одне місце чи що. Ну, в общем, давно заглядав, дивився, цікаво було. У мене друг, ну він в мене сам, є таке майнерство, майнив, ну, в общем, з нього ферми там і працював. Але на це треба багато коштів, скажімо так, бо там треба апаратура не проста, скажімо так. В общем, і про біткоін я вже давно чув, він теж цим займався, але все в мене якось таке, воно, знаєте, знаєш, як багато в кого, що воно таке, ну є, та є, типу. Ну, в общем, і прийшов час, коли мені хтось там, не знаю, стукнуло по голові: "Вася, хорош наблюдай, давай на щось роби вже". І от так прийшов до цього.
Клас. А розкажи, чому вирішив довіритися саме мені в вивченні крипті і вивчати по моїй методиці, алгоритмам та, в принципі, приєднатися до нашого ком'юніті?
Ну, за тобою я вже в інстаграмі давно наблюдав, дивлюся, як ти все розказуєш, подаєш. Ну, є так, багато є відео в інтернеті взагалі, ну, але ти дивишся, розумієш, що там, скажу таким простим словом, чувак сидить, просто розказує, будь тобі, ну, я не знаю, ну, не внушають довір'я там чи що, а от тебе слухаєш і бачиш, видно, що людина щира. Не знаю, чогось дивлюсь на тебе і мені, типу, хочеться тобі вірити, і, ну, якби позитивні емоції викликаєш, поняв? Плюс ще знайома одна проходила в тебе навчання, вона, так скажем, я запитав в неї, чи можна йти, вона каже, так, класні пацани, класні, дають знання, ну, то есть все впитується, все хорошо, і, ну, якби отак до тебе я і попросився, скажімо так, щоб з тобою йти разом.
Ти зараз проходиш навчання. Розкажи, чи не розчарувався ти в своєму виборі?
Не одної секунди. Я, наоборот, дуже часто згадую той момент, коли ми з тобою перший раз созвонились, якби обговорювали все, що як має бути. Ну, реально, цей день для мене запомнився. Це реально, реально класно. І не одної секунди я не пожалів про те, що маю таку можливість, за що тобі дуже вдячний, що ти якби прийняв до себе і даєш людям реальний шанс, ну, змінити в своєму житті щось, не щось, а багато що на краще.
Дякую велике. Слухай, а хочу тобі ще позадавати питання з приводу ось самого навчання. По-перше, чи важко тобі проходити матеріал, навчатись? Ну, взагалі, ось ці нові знання, да, для когось я чув фрази, що, блін, мені там вже 27 років, я, напевно, крипту взагалі не зрозумію. І, ну, такі люди зустрічаються, тобі 36. І як тобі взагалі сама крипта, наскільки дохідливо матеріал побудований, чи важко тобі навчатись?
Ну, дивись, я завжди кажу людям, якщо вони щось там думають, сумніваються або ще щось, ведмеді в зоопарку на велосипедах їздять за рибу і нічого, правильно? Так що люба людина, неважно скільки їй, чи 15, 20, 30, 40, може навчитися всього, якщо в неї є бажання. І якщо вона того сама хоче. А якщо не це, ну, Нікіт, в мене на службі пацани там ходять, да, що ти там щось там те дивишся, те дивишся. Кажу, що там учусь так і так, туди-сюди, щось пробую. Ну, вони такі, знаєш, трошки зі сторони дивляться не особо, ну, якби з ентузіазмом, але потім кажу, о, там проєктик вийшов, і що? Ну, кажу, от стільки-стільки. Та ну, та ладно. Кажу, що? Ну, да. Кажу, якщо щось робить, то щось і буде. Ну, от така ситуація.
Ну, дуже класно, що в тебе на цьому вже етапі, коли ще під час того, як ти проходиш навчання, вже є такий момент, коли ти можеш сказати людям, ну, ви хіхікайте далі, а дивіться, що в мене <laughs> по результатам. Це дуже така Приємне відчуття, я думаю, в грудях від цього.
Ну, результат в мене є, там не такий, як би хотілося, але я до того йду, і я вірю в те, що справді все буде круто. Ну, якщо робити, все буде класно, я рахую так.
Ну, звичайно, навчання ми зараз поставили дуже високу планку для кожного. Кожен хоче відійти до прям крутої, класної мрії. І ще під час навчання ми вже починаємо в плані фінансів до цього доходити періодично. Прямо зараз ти все ще в процесі проходження навчання. І який в тебе вже на даний момент є результат, профіт, який в тебе є з крипти?
Да. Ну, під час навчання в мене я розпочав з того, що я почав фармінгом аккаунтів. На фармінгом аккаунті я зробив собі там, не пам'ятаю вже точно, але десь в районі, наверно, 200-300 доларів, десь так, плюс-мінус, для старту. З цього я, в принципі, і почав. Ну, проробляю зараз так само під час навчання 8, зараз я дивлюсь, 8 десь проєктів плюс-мінус, можу збитися. 8-9 проєктів десь так, ну це поки по одному аккаунту. От, і один проєкт уже від одного проєкту отримав Drop Magic Eden, якщо хто в темі, той знає. От, там у мене вийшло плюс 600 доларів. І ще один зараз от має вийти, там теж буде десь до 100 доларів. Ну, в общому, десь до 1000 доларів вже в мене виходить буде.
До 1000.
Це під час навчання. А коли я все впітаю, то я думаю, що результат буде 100% і в разів, блін, ну я планую разів 10 для початку, <laughs> так десь.
Клас. А в тебе ще, як я пам'ятаю, Pengu дроп також є. Скільки в тебе там?
А, да, Пенгу теж, да, бач, добре, що ти сказав, упустив Пенгу, там теж вийшло до 100 доларів, 200, 90 з чимось вийшло доларів, отак десь.
Ага.
Ну, якщо так якщо заокруглити, то десь до 1000 доларів вже я під час навчання маю.
Ну, тобто. Клас. О, красавчик. О, як.
Тобто навчання в мене вийшло, я повністю його якби закрив по навчанню.
Клас. Ще під час навчання, знаєш, з нуля почав.
Да. Під час навчання закрив навчання, ну це класно.
<laughs> Супер. Ага. Розкажи, будь ласка, ще такий момент щодо ком'юніті. Багато хто заходить в нас саме з ціллю придбати класне, круте ком'юніті в крипті. Чи класне в нас ком'юніті, на твою думку?
Ну, скажу так, я трошки бував в різних всяких ком'юніті, і якщо, ну, в мене є з чим порівняти, то якщо порівнювати з твоїм ком'юніті, то в тебе воно реально на височайшому уровні, тому що там обсуждається все. Нема такого, що хтось там десь собі щось там робить, і ніхто. Всі всіма діляться, люди класні, всі щирі, кожен пише, хто що робить, як робить. Якщо хтось щось там не знає, наприклад, там, не знаю, чи з новачків, чи з не дуже опитних. Інші хлопці там скидають, можуть гайди скидати навіть як що робити. Ну, насправді це все дуже класно. Ну, класно, атмосфера крута, і всі щирі, і вроді би відкриті люди. Ну, все круто, мені все нравиться в твоєму ком'юніті, все класно.
Класно. А чи познайомився ти з кимось з ком'юніті прям близько? З таким, щоб стати друзями, там, колегами?
Да, є, ну, я не знаю, не маю права ще казати, що ти колега, бо мені до тебе ще далеко, але такі вже малесенькі шажки я до того роблю.
Та ладно тобі. <laughs>
І є така у нас Наталя Кравцова, з нею дуже тісно спілкуємося. І деякі проекти, навіть якщо там я щось, може, упускаю, або вона щось, ми дуже часто радимось, зізвонюємося, списуємося. Ну, в общем, грубо говоря, навіть цей самий Magic Eden, ми з нею якби разом ішли по тому проєкту, разом починали гризти і все осваювати, проробляти і так далі. Ми навіть там пробували таку стратегію з нею між аккаунтами, купляли NFT-шки, ну, і в нас все проканало, все хорошо.
А,
Я даже їздив, ну, по своїй по службі в Миколаїв, там возив дещо, і я до неї набрав, вона виходила, ми з нею зустрічалися, пили каву, ну, все класно.
круто, круто. Це такий міні-офлайн івент у вас був на дві людини.
Ну, да.
<laughs> Класно.
Ні, ну це класно, якщо ти людину спілкуєшся не тільки в ком'юніті, ти, ну, в ком'юніті ти ще там десь з нею зустрічаєшся, це круто.
Да. А розкажи про кураторів на навчання. Чи круто вони допомагають, чи ні? Ну, ось який твій досвід, і, скажімо, взаємодії з ними?
Так, насчет кураторів можу сказати, що з Радіон в мене куратор, дуже класний хлопець, ми з ним теж можемо і пошутити, і поговорити, і зізвонювались не один раз, над проектами говорили. Якщо в мене якісь питання, бувало навіть, що я міг написати йому чуть пізніше, там, ніж, не то, що ніж треба, ніж там після 9 години, він завжди на зв'язку, завжди підскаже, допоможе. Я навіть можу якісь на всі питання відповідає, від самого тупого, скажімо так, до самого якогось там нормального. І завжди на зв'язку, ну, нема що сказати Нікіт реально погано, тому що людина завжди на зв'язку і у всьому, практично у всьому допомагає.
Класно. Супер. І, як я розумію, ти також заходив в розсрочку, і для тебе було комфортніше так по фінансам.
Так.
І по факту в тебе ніяких проблем з цим не було. Ти ще під час навчання перекрив все це.
Абсолютно. Абсолютно. Абсолютно.
Є багато людей, новачків, хто тільки думає заходити в крипту і, мабуть, вагається, мабуть, не знає, з чого правильно почати, мабуть, сумнівається, що крипта підійде, або що думає, що тут прям дуже складно. А, мабуть, в тебе, як в студента, який вже пройшов цей шлях від там якоїсь тривоги до результатів, мабуть, в тебе є що сказати цим людям, які зараз на цьому етапі.
Та, звісно, є, бо в мене така в голові фраза: не знаєш — научим, не вмієш чи не хочеш — заставим. Поняв, є така тема. Ну, насчет заставим, то ні, тут заставити ніхто нікого не може, але коли ти починаєш учитися, ти уроки зроблені покроково, вони зроблені так, що справді одне за одним. Тобто тут немає, ага, як зробити там research, не знаючи, що таке блокчейн, наприклад, або як зробити там, ну, якийсь обмін, не знаючи, що таке біржа, або що таке гаманець, і як там, що взагалі, ну, тобто все покроково, все доступно, дуже такими даже простими фразами, і яке стає потім криптація, ну, реально зрозуміла і все класно. Якщо люди щось там бояться, ну, я даже не то, що раджу, я рекомендую не боятися, бо там нема нічого страшного, там, ну, в уроках все дуже круто і класно розказано. І що саме головне, що є структура, по якій все дуже класно зрозуміло. І боятися не варто, треба йти і пробувати, і робити.
Клас.
Буквально, я кажу, небагато. Годинка, півтори в день на вивчення, засвоєння, і все буде чітко.
Клас. Дякую дуже сильно тобі. Дуже дякую тобі за, в принципі, це інтерв'ю. Без тебе воно б не відбулося. Ось, а людям, які це дивляться, хочу передати, що ось такий досвід є в нашого студента, який пройшов шлях від відсутності бюджету навіть на проробку акаунтів, відсутності бюджету там на повну оплату, навчання людини, яка по факту почала з такого міні-міні стрибочку в нас, і крипта, і правильний алгоритм дій подарував йому той результат, який є на даний момент. Тож,
Нікіт, переб'ю. Я почав не то, що я почав з нуля. Трошки уточню.
<laughs> ну,
У мене не було майже нічого.
по факту, <laughs> ну це вже не мої фрази. Я просто не дуже люблю так казати, бо ти почав як мінімум з бажання.
<laughs>
Найголовніше — це бажання.
А, з бажання, да.
Тому це вже не нуль.
Да.
<laughs> Це вже так гарно.
Ну да.
Окей.
Бажання це грає велику роль і важливу. Згідний, не поспориш.
Окей, дякую тобі і дякую глядачам, хто дивився це відео. Розвивайтесь.